Перший етап чемпіонату України та чемпіонату Сумської області з мотокросу відбувся у Сумах минулої суботи. Приймала його траса «Чисті пруди». Більше про змагання знає Олександр Качанов.
Відкривали перший етап чемпіонату України та чемпіонату Сумської області мотоциклісти у класах 125 та 250 кубічних сантиметрів.
Первый этап чемпионата Украины и также этап чемпионата Сумской области.
Перший етап чемпіонату України і також етап чемпіонату Сумської області.
Очень много людей поприезжало из Западной Украины, приехали с Киева.
Дуже багато людей приїхали із Західної України, приїхали з Києва.
Участников съехалось, ну, довольно-таки приличное количество, ну, до гонщика 80 будет.
Учасників з'їхалося пристойна кількість. Гонщиків до 80 буде.
Семен Неруш з Дніпра, але на змаганнях виступає за роменську команду «Завод Кобзаренка». Його клас 250 кубічних сантиметрів.
Розраховую на перемогу. Сподіваюсь проїхати заїзди без падінь, щоб все було стабільно, добре, на нормальній швидкості. І, звісно ж, сподіваюсь виграти.
Назарій Мічта представляє столицю і змагатиметься у класі 125 кубічних сантиметрів. Каже, що розраховує потрапити у трійку призерів. Із головними суперниками теж визначився.
Буде дуже тяжко, багато дуже сильних суперників. Буду старатися.
А хто твої суперники? Як ти вважаєш?
Ну, Ляшенка і Крапіва. Мої два суперника. Такі головні.
Семен у класі 250 у підсумку виграв два заїзди і посів перше місце. А от мрія Назарія на цей турнір не здійснилась. Він став четвертим у своєму класі. Всього спортсмени розіграли 16 комплектів нагород у 8 класах, а перше командне місце у першому етапі чемпіонату України посіла команда «Завод Кобзаренка». Перший етап чемпіонату Сумської області виграла команда «Суми МХ». Срібло здобула команда «Ромни МХ».